Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна, Херсон – це українське місто. Отже, коли, чи можемо ми зараз говорити про те, що ну, повернеться до нас вже невдовзі до своєї родини українське місто Херсон? Чи будемо кавуни херсонські їсти в цьому сезоні?
Ми завжди це говорили і будемо говорити, і навіть не то, що говорити, а ми віримо і знаємо, що це відбудеться. І це обов'язково відбудеться. Частина деокупації, я сподіваюся, відбудеться однозначно вже в цьому році, частина деокупації Херсонщини. Тому що треба розуміти, що на правому березі Дніпра дійсно ми маємо тактичні перемоги, ми маємо повний вогневий контроль якраз над транспортними артеріями, ми маємо вогневий контроль над всією територією окупованої Херсонщини, саме до складів боєприпасів окупанта, по розміщенню техніки, живої сили і, відповідно, командних пунктів. І це ми бачили і спостерігали останній місяць, що немає безпечного місця для розташування росіян по всій окупованій Херсонщині. І те, що окупанти підтягували зброю, озброєння залізницею, і це вже неможливо їм робити, і це вже неможливо їм робити не тільки ближче до міста Херсон, про сам місто Херсон ми вже і не кажемо, тому що зруйнування залізничного моста остаточно унеможливило постачання вже зброї, озброєння і важкої техніки на правий берег саме залізницею. І навіть розвантажування, спочатку це було в Олешках, тоді Брильовка, і, і саме знищення остаточне вже в Генічеському районі біля Новоолексіївки каже, що залізницею ворог постачати вже зброю не може, а важку техніку вона не може пересуватися своїм ходом, тому що моторесурс важкої техніки не більше ніж шістсот кілометрів, тому вона до лінії фронту під'їжджає або тралами, або все ж таки залізницею. І на сьогоднішній день це вже неможливо робити окупантам. А послідовне знищення тилових запасів ворога, які вони останній час розташували саме на правому березі Дніпра, зробило те, що їм на сьогоднішній день фактично вже й немає що підтягувати на правий берег з лівого берега. Тобто на сьогоднішній день все те, що є в розташуванні окупантів ближче до лінії фронту, а кажучи на правобережжі, це все в обмеженій кількості. І воно не може посилюватись з лівобережжя, тому що ну, і транспортні артерії пошкоджені, і навіть незважаючи на те, що вони там відновили останнім часом все ж таки трафік по Каховській греблі ГЕС за допомогою місцевої фірми, яка, ну, допомогла все ж таки там відновити плити і зробити дорожне покриття, і стало можливо все ж таки пересування. Але те, що наші Збройні сили вибили запаси навіть на лівому березі, на сьогоднішній день не дає можливості посилити лінію фронту все одно. Тому ось такі послідовні дії, вони кажуть про те, що послаблення, поступове послаблення ворога на лінії фронту дасть можливість деокупувати першим етапом правобережну частину Херсонщини і сам місто Херсон. Дійсно, як кажуть багато фахівців, саме місто Херсон буде в певному оточенні, тому що всі мости, вони знаходяться трошечки ліворуч, якщо дивитися на карту, а само місто Херсон, і як їм евакуюватися, то тільки плавзасобами. І, до речі, остаточ... остання інформація, яка лунає якраз з окупованого Херсону, каже про те, що окупанти сьогодні масово шукають будь-які плавзасоби, або відбирають, або викупають, і навіть на сьогоднішній день шукають будь-які надувні плавзасоби, не тільки там стаціонарні лодки і так далі, а все, що можна надути, на чому, на чому, на всьому, на чому можна буде пересуватися, да, вплав, тікаючи з Херсону, якщо той буде взятий в кільце і в оточення.
Тобто матраси, круги, оце все йде в хід. Угу. Так, ви знаєте, тут згадується а, картина одного українського художника. Він таку карикатуру намалював, де стоїть рашист, і в нього такий, таке коло надувне з фламінго. Ну, мабуть, воно десь так і буде виглядати врешті. Загалом, якщо говорити про ситуацію на Херсонщині, повідомлялося про те, що там командний склад після ураження мостів, покинувши особовий склад, перемістився на лівий берег Дніпра, про те, що керівники окупантів так само поступили, і що військові російські, які вже встигли за ці півроку навести свої родини до Херсону, зараз пакують валізи своїм дружинам і відправляють їх назад. Чи є ось такий відтік, скажімо, окупантів із території?
Да, ви знаєте, дійсно, з початку окупації, і коли окупанти все ж таки навели систему протиповітряної оборони, якийсь певний час наша артилерія не могла доставати ні до розташування орків і саме в місті Херсоні, і в передмістях Херсона, то окупанти вважали для себе Херсон небезпечним місцем. Тому почали підтягувати і завозити свої родини до окупованого Херсону. Спочатку вони їх розселяли по готелях, тоді почали розселятися по більш комфортним помешканням тих людей, які повиїжджали, шукати там якісь помешкання біля річки і так далі, щоб це було комфортно, дорого, багато.
Але після того і якраз такою відправною точкою стало знищення рашистського командного пункту росгвардійців в центрі Херсону з казармами розташування росгвардійців. Після того почала відбуватися паніка, і якраз орки, ось цей вищий командний состав, спочатку почали відправляти свої родини. Відправляти свої родини на лівобережжя, туди, куди знов-таки ми не могли ще доставати своєю артилерією, і вони вважали, що лівий берег для них буде більш безпечний. Тому вони почали їх відправляти до Нової Каховки, до Олешків, знов-таки розташовуючи ще по своїй старій звичці на березі Дніпра, шукаючи комфортні помешкання, розташовуючи в Олешках там гран-прі є мера Олешок такий дуже фешенебельний такий готельний комплекс, вони там розміщалися і думали, що ну виїхали тут і тут буде небезпечно, будуть продовжувати жити. Але знов-таки, коли наша артилерія почала винищувати склади, які були знов-таки в Новій Каховці і в Олешках розташовані, бо вони ж думали, що і штаби будуть безпечні, і саме склади будуть безпечні. То коли почали детонувати склади, там по сутками детонували, тому що вони понавозили туди дуже багато зброї, озброєння і боєкомплектів, то і звідти почали тікати, почали тікати, розсереджуватись, родини взагалі повідправляли в Крим. І вже, до речі, свої штаби почали розконцентровувати по всій Херсонській області і не тільки, і не такі, і не робити вже такими помпезними, там, як вони були до цього раніше, а почали навіть переховуватись по лісам і так далі. Тому розташування якраз командних пунктів, воно сьогодні приховано і розбросано по всій Херсонській області. Наші партизани виявляють їх, наша артилерія відпрацьовує відповідно, але це вже на такій, знаєте, панічній ноті зараз відбувається. Родини вже повтікали, але ж це все бачить і рядовий склад військових. Вони бачать паніку керівного складу, і тому на зараз дуже низький моральний дух якраз в війську орковому. І єдине, що на сьогоднішній день там ходить між собою розмова, це те, що їм треба тікати. Треба тікати, дезертирувати, і вони шукають можливість це робити, коли буде відбуватись ротація. Між собою говорять про те, що як тільки відбудеться ротація до Криму, треба тікати і розтворюватись в великій Росії, як вони кажуть, що їх там ніхто не знайде. І, до речі, для цього саме окупанти залучили батальйон кадирівців, який на сьогоднішній день відслідковує дезертирів, ті, хто відходять, тікають, тому що спочатку було масовим те, що орки, які тікають і дезертирять, вони викуповували такі, знаєте, старенькі жигуліки і ними перевдягались в цивільне і тікали до Криму. Коли їх почали відслідковувати, то вони на зараз Розсереджуються по селам в окупованій Херсонщині, тікають по підвалах. І, до речі, коли їх знаходять там наші люди, вони благають не видавати, що вони тут сидять в підвалах, і вони в унісон нашим кажуть, ми теж чекаємо Збройні сили, і ми єдине, що ми хочемо, дочекати Збройні сили України і здатись в полон. Тільки так ми думаємо, що ми врятуємо своє життя.
Угу. Ось так, дійсно, у полон хочуть здаватися. Про це говорили теж наші і експерти, і розвідники. Щодо загалом подій цих, які відбувалися, ну, бачимо, що командні пункти в Крим почали переміщувати, тут раз і в Криму вибухи сталися. Зокрема, після останніх подій у Джанкої, в тому числі, залізничне сполучення було порушено. Чи це якось позначилося на тих подіях, які зараз у Херсонщині відбуваються?
Так, звичайно, позначилось, і хоч окупанти зараз використовують ще авіацію, але якраз знищення, знищення винищувачів, яке останній раз відбулося біля САК, да, і це допомогло тому, що на сьогоднішній день, і ми всі спостерігаємо, і спостерігають багато експертів, кажуть про те, що авіація переміщується надалі глибше в Крим, ближче до Сімферополя, там вони використовують зараз ще військовий аеродром, і в Росію. А відповідно це збільшує логістику підлітання літаків. І наша розвідка, і відповідно системи протиповітряної оборони мають додатковий час відслідковування якраз зльоту і винищувачів, і стратегічної авіації, з якою вони ведуть бомбардування наших територій і лінію фронту. І цей додатковий час якраз допомагає працювати системі протиповітряної оборони. Ну, а знищення складів окупантів біля Джанкою – це знов-таки послідовний шаг того, про що я казав, що всі склади на залізниці, які окупанти підтягували, і важку техніку, в тому числі залізницею в Херсонщині, вона з якогось моменту вже стала дуже небезпечною, і ми бачили знищення по всій окупованій Херсонщині складів біля залізниці. І саме остаточне таке знищення складів вже в Генічеському районі, який вважався недосяжний до нашої авіа... артилерії, показало, що і там вже є велика небезпека. Тому окупанти почали розвантажувати якраз боєприпаси в Криму, і там знов-таки відбулася бавовна. Тому в окупантах, і це, це ускладнює логістику постачання зброї і озброєння все ближче до окупованих територій, а відповідно і до лінії фронту на правому березі якраз Херсонщини.
Так, бавовна вродила в цьому році, це правда. Ну, будемо чекати, що все ж таки серпень – це врожайний місяць, і Ще побачимо ми якісь рекорди. Ну, якщо говорити теж про залізницю і про Крим, то казали, зокрема, про те, що вагони розбирають і до Криму окупованого переправляють. На, у Херсоні, зокрема, росіяни дали вказівку залізничникам таке робити, перенаправити всі вагони до Нової Каховки та Херсону. Потім їх розбирають, у Крим спрямовують. Це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Далі цитую: «Ніхто не планує займатися тимчасово окупованою областю чи інтегрувати її економіку в російський простір. Треба встигнути вкрасти якомога більше, тому наступний крок нам уже всім добре відомий – масова крадіжка унітазів і викручення лампочки у потягах». Тобто ми зараз бачимо, що, що у нас крадуть вагони окупанти. І от, до речі, те, що казав Михайло Подоляк про те, що ну, на Київщині масово, масового дуже це явище набуло масштабу, коли крали побутову техніку, особисті речі, сан, санітарну техніку. Таке є теж така поведінка окупантів у Херсоні і в Херсонській області?
Ну, на мою думку, тут трошечки два різних аспекти, але ну, в одному дусі.
Угу.
Щодо вагонів, то дійсно окупанти не можуть вже використовувати залізницю для того, щоб покращити логістику. Тому ті всі вагони, колісні пари і платформи, які залишились в окупованій Херсонщині, ну і відповідно частини Запорізької області, вони розуміють, що після останніх знищень якраз ешелонів, а ми всі пам'ятаємо, як в Брильовці там сорок вагонів було одномоментно зірвано нашою артилерією, і це відбувається і по всій Херсонщині, тобто вони понесли великі втрати якраз рухомого складу. Тому вони зараз шукають все, що може бути зв'язано з колісними парами, платформами, будь-якими запчастинами, для того, щоб просто поповнити парк залізної техніки, транспорту залізнодорожнього. І там з двох, з трьох вагонів з колісних пар вони роблять один вагон і хоча б цим поповнюють свій рухомий склад для того, щоб направляти і переправляти техніку з Росії хоча б десь туди до кордонів подальше від Херсонської області, де вони вважають ще небезпечним територію, але як ми бачимо послідовність, то вони вважають одне небезпечним, але ж туди прилітає бавовна, як вони люблять це казати, хлопки у нас бавовна. Тобто і їм просто треба рухомий склад. Тому вони крадуть тут, вони не шукають своїх резервів там, да, в Російській Федерації, а просто крадуть.
А те, що крадуть і з початку окупації в Херсоні дуже було багато мародерства, вони спочатку розікрали всі магазини, а що зараз відбувається? Ну, зараз вони і продовжують проводити обшуки у людей, незаконні затримування, а разом з цими обшуками вони ще й викрадають електронну техніку під виглядом того, що вона має бути досліджена на связь з рухом опору чи з, зі Збройними силами України. Тоді не повертають, разом з цим крадуть і гроші, раз, гроші, разом з цим крадуть і телевізори, разом з цим крадуть і будь-яку електронну техніку, прикриваючись тим, що це може бути електронним носієм. Тобто зараз відбувається ось таке ще тотальне пограбування, і воно відбувається в такому звичайному дусі якраз рашистів, і ми це бачили абсолютно по всій нашій території, в тому числі і в Київській області. Все те саме відбувається і в Херсонській області. Нічого нового рашистський мір не несе, окрім пограбувань, катувань, злочинів і вбивств.
Так, на жаль, мародерство – це не найгірше, що окупант робить на нашій землі. Викрадення, катування і вбивства цивільних активістів – це те, що чим відзначається ця друга армія в світі, і цьому, сподіваємося, буде своя оцінка в певний час надана. А тим часом новини про гауляйтера нового з'явилися, що російські окупанти намагаються зараз призначити гауляйтером захопленої Херсонщини, частини тієї області, яку їм вдалося захопити, мера Краснодара Андрія Алєксєєнко. Він має змінити колаборанта Владимира Сальдо, який наразі перебуває у реанімації. Алєксєєнко керував Краснодаром менше року. Перед цим був на посаді віце-губернатора Краснодарського краю. У грудні двадцять першого проти нього порушили кримінальну справу через підозру отримання хабаря. Так, ну давайте розпочнемо, мабуть, з тим, що де зараз Сальдо перебуває. Тобто він, як ото його отруїли, чи він сам отруївся, він так і перебуває на території Російської Федерації.
Давайте спочатку про Олексієнка.
Давайте.
Олексієнка, його намагаються призначити гауляйтером Харківської області, головою правительства Харківської області.
Харківської.
Да. В Херсонській області в нас до недавно ще діяло два уряди, один колаборантський, один якраз рашистський, ФСБшний. Колаборантський – це на чолі з Сальдо, в нього заступники Стремоусов, Булюк і Семічев. Щодо ФСБшних урядів, то там Кирієнко призначив Єлісєєва, ну, він приїжджав спеціально, навмисно приїжджав для того, щоб призначити ось уряд ФСБшників, як він казав, голова правительства. Це Єлісєєв, ФСБшник з Калінінградської області, ще один ФСБшник з Калінінградської області, його заступник перший, цілий міністр з освіти, це чиновник з Підмосков'я, який відзначився просуванням освіти якраз в окупованому Севастополі, вони його притягнули в Херсон. І один з так званих міністрів – це якраз депутат Ковальов, який став міністром сільського господарства. Ну, все відповідно в лапках, в лапках про міністрів я кажу. Але ось два таких уряди, вони діяли до нещодавно в окупованій Херсонщині. Перед тим, як Сальдо впав в медикаментозну форму, до речі, дуже цікаво, як це відбувалося, тому що він навіть публічно об'явив про те, що ой, щось я тут йшов по адміністрації, на зустріч мені йшов міністр здравоохранення, як він сказав, і той каже, щось ти погано виглядаєш, тобі треба обов'язково терміново провести дослідження. Після чого Сальдо в той же час одномоментно передав публічно всі повноваження, як він сказав, я передаю всі повноваження як голова військово-цивільної адміністрації голові уряду якраз Єлісєєву, і він тепер буде відповідати повністю за уряд Херсонської області. Як тільки він це зробив, він одразу впав в медикаментозну кому, з якої не виходить вже другий тиждень, і, ну, дай Боже, що і не вийде, і туди йому й дорога. Але е, вчора з'явився дуже один цікавий, ну, документом важко назвати, але бумага, яка була підписана, ну, там, до деяких е, фінансових інструментів, але все ж таки не важно, що в ній. Е, головне, що там було підписано, що тимчасово виконуючий обов'язки військово-цивільної адміністрації Віталій Булюк. Тобто ось цей зам Сальдо, він вже каже і, знаєте, тягне на себе повноваження знов-таки військово-цивільної адміністрації, ось цієї. Тобто хоче все ж таки виокремити уряд колаборантів знову, тому що фактично ФСБшники, да, зараз захопили владу в регіоні. Ну і дуже цікаво буде спостерігати, вони як крисі в банці, мабуть, будуть гризти один одного, колаборанти і ФСБшники. Можливо, знаєте, рівень пограбувань, який остаточно відбувається якраз серед підприємців Херсонської області, серед аграріїв Херсонської області, серед держпідприємств, які розкрадають і колаборанти, і ФСБшники відповідно, то вони зараз згризуться якраз за ось це розкрадання і ці фінансові потоки. Ну, на мою думку, нехай вони перегризуть горло один одному, і як швидше, тим краще.
Угу. Так, як пауки у банці. А до речі, чи міг Сальдо сам якось собі завдати шкоди, аби, наприклад, не бути підірваним десь під комендатурою, як деяких колаборантів спіткала така доля?
Ви знаєте, головне – результат. От якщо результат буде стовідсотковий, то чи сам він це зробив, чи, чи йому допомогли це зробити.
За допомогою, так.
Головне, щоб був результат. Я за результат. Я за те, щоб він не вийшов з коми, а вже відправився туди, де йому дорога.
Так, ну знаєте, як ото кажуть, що ж ви так убиваєтесь, ви же так не уб'єтесь. От, до речі, щодо Херсонської області, про це, зокрема, Радіо Свобода повідомляла, тобто це не відповідає дійсності, так, що мера Краснодара на Херсонщину саме зараз, Харківщина, так.
Харківщина, Харківщина.
Ну, мабуть, колеги помилилися, ну, врешті розібралися ми із цим. А так, ну і ще я хотіла поточнити, зокрема, невдовзі навчальний рік розпочинається. Як зараз з навчальним процесом, чи зараз є у окупантів намагання також вплинути на цей момент, на освіту, чи якось там вони працюють, не знаю, з вчителями, з директорами шкіли, чи вони збираються розпочинати там навчальний рік і за якими програмами це буде відбуватися?
Так, відбувається шалений тиск і на місцеве самоврядування, і за останній тиждень викрадено три голови об'єднаних територіальних громад. Остання, хто була викрадена, голова Верхньорогачицької об'єднаної територіальної громади, Голопристанський голова і, ой, не Голопристанський, Горностаївський і Зеленопідський, Зеленопідська голова об'єднаної територіальної громади. За останній тиждень були викрадені. Разом з тим, ну це в рамках підготовки до референдуму і відповідно організації навчального процесу. Разом з цим відбувається тиск і на вчителів, як то директорів шкіл, так і рядового складу вчителів. І дуже багато якраз навчальних закладів категорично відмовляються працювати за рашистськими програмами. Дійсно, є такі, які погоджуються, на превеликий жаль, а це, але це поодинокі випади. Хоча, знаєте, що дуже примітно? Дуже примітно, що ось в світі організації якраз навчального процесу окупанти на зараз, ну там вони в своїх пропагандистських пабліках, але все ж таки вони там видаються за велику перемогу, що для того, щоб організувати навчальний процес ну, в Херсонщині, в окупованій, звичайно, для нас, то вони збирають зараз книжки і роблять такі якісь акції по Криму, щоб приносили вживані книжки, щоб приносили вживані підручники для того, щоб організувати навчальний процес в Херсонщині. Ну, я як на це дивлюся, так знаєте, ну де ж ота велика Росія, про яку вони розказують, що вони вживані книжки збирають всім Кримом для того, щоб допомогти бідній Херсонщині. Це просто якийсь жах.
Яка бідна Херсонщина, в нас настільки все було відпрацьовано. І я, до речі, хочу сказати, що коли окупанти заходять в наші школи, да, в окупованих селах, вони кажуть, та вони такого ніколи не бачили, в них комп'ютерів немає, тому що оті буряти, які там на сьогоднішній день е, воюють, вони, вони взагалі не бачили таких шкіл, вони такого рівня навіть в школах не бачили. І це незважаючи на те, що півроку вже фактично там немає людської присутності. Тому який там руський мір і руське навчання вони можуть нести, якщо вони навіть не те, що організувати процес, вони забезпечити навчальний процес не можуть ні за російською програмою, ні за будь-якою програмою. Тому вони несуть з собою тільки руйнування, безлад і нічого іншого.
Ну так, у нас ще питають, навіщо нам вносити корективи у нашу програму. Ну, ясно, що треба це робити. А, до речі, з останніх подій стосовно Херсонщини повідомлення з'явилося від очільника Херсонської О В А Ярослава Янушевича у ефірі єдиного марафону. Він сказав про те, що тимчасова евакуація з окупованих територій значно прискорить звільнення області. Зараз чи є можливість у людей виїхати і чи є бажаючі евакуюватися, чи всі, хто хотів, вже покинув регіон?
Бажаючі є, бажаючих дуже багато, черги дуже великі. Останніми днями пройшли дуже потужні зливи в Херсонській області. Тому знов-таки там виїзд на сьогоднішній день іде е, тільки польовими дорогами. Тому зараз виїзд заблокований, але люди все одно не втрачають надію і стоять, чекають, коли підсохне і коли можна буде виїжджати. Виїзд є. Єдине, чим треба допомогти сьогодні, все ж таки організацію е, перевізників. Тому що там є спорні моменти щодо перевізників. Перевізники піднімають свої зараз ставки по вивезенню людей з окупованих територій, тому що їм все ж таки треба стояти там подекуди чотири-п'ять, а коли ось бачимо злива і, можливо, окупант взагалі просто зупиняє переміщення, то через Василівку, це єдиний пункт пропуску, вони просто можуть зупинити без всяких пояснень. Інколи люди стоять і тижнями. Тому перевізники піднімають вартість проїзду для людей, а забезпечення якраз гуманітарних коридорів узгоджених, його немає з першого дня. Тому зараз є важливим питання компенсації проїзду. Наскільки я знаю, поки що не вирішено це питання, там воно в процесі вирішення військовій адміністрації. Але головне допомогти людям, тому що люди в окупованих територіях за півроку все ж таки залишилися взагалі без, без грошей, а якраз сплачувати останні гроші перевізнику, а ще треба запастись з собою їжею. І треба розуміти, що після якраз виїзду з окупованої території є забезпечення і можна все ж таки знайти притулок на декілька днів, і це забезпечує якраз уряд, щоб можна було це зробити в Запоріжжі, отримати відповідний харчовий набір на перший час, отримати грошову допомогу, це все є, але найголовніше на зараз питання організації виїзду. Бажаючих дуже багато, і зараз дійсно відбувається друга хвиля евакуації, виїжджає дуже багато людей з окупованих територій, і їм дійсно треба допомогти.
Так, пане Сергію, на жаль, мушу вас вже відпускати.